Василь Петрович, сьогодні розпочався третій тренувальний збір команди. З чого він буде складатися і чи плануються спаринги на ньому?
Ну, ви знаєте, це буде саме важче, я рахую, тому що перемінні біга будуть це десь 400 метрів, 800, 1200. Я думаю, одно, що цей тиждень десь до понеділка буде важко. А вже з понеділка ми будемо виходити на спад, вже будемо працювати в зворотному напрямку. Десь до 10 числа будемо вже збавляти, а з 10 числа будемо працювати в режимі вже ігри із Миколаєвом.
Чи плануються ігри на цьому зборі?
Ну, плануємо зараз, бачите, вже з обласними командами тут на місці поки що, якщо нам погода поможе, ну, дозволить погода, то ми зіграємо. Плануємо з Борщовим би зіграли, команда, яка третє місце в чемпіонаті області. Ну і в деякій мірі пройдемо цей вже рубіж, як будемо виходити вже на спад, тоді вже більш спаринг не буде, у нас будемо шукати десь команди нашої другої, першої ліги.
Сьогодні вже в основній групі тренувався Богдан Семенець, тобто можна вже казати, що він повноцінно відновився.
Да, сказав нині, що вже буде пробувати, але бачу, що він вже в суботу з основною групою працював там у нас і дивлюся, що сьогодні вже нас це радує. Ну і радує нас то, що Василь, ми вже йому дали останній укол, який сказали лікарі, і вже буде теж працювати в основній групі з нами, чорний.
А Артур Дорі?
Тільки один Дорі, бачите, ще один. Не хочу я, бо він поспішив, був побіг, і бачите, що сталося. І тепер ми не будемо спішити, будемо тільки гладкий біг давати йому. І я думаю, одно до кінця тижня він буде відновитися.
А яка доля Соколовського, який травмувався на Кубку ректора?
Ну, ви знаєте, вже є, вже в роботі. У нього голеностоп був десь вивернутий трошки, але ви знаєте, ті молоді, то вони бояться сказати, що їх болить. Вони біжать і все, бо куди вони мають куди дітися, мусять бігти.
Ага, зрозуміло. А після матчу з Рухом ви говорили, що, можливо, вже деяких футболістів підпишете на контракт. Чи насправді таке є? Якщо ні, то коли передбачається?
Ну, я думаю, одно, що у нас заявочний список нам ще дозволяє зачекати, тому що 25 числа, і ви знаєте, як важко і десь чи відрахувати, чи підписати, то я думаю, одно, чим більше у нас часу, тим більше, я думаю, я помилюсь менше. То думаю, одно, ще дамо паузу цей тиждень, до кінця неділі ми вже підпишемо контракти і відпустимо тих людей, які нам не підходять.
Чи вплинуло на команду ця велика поразка у Винниках? Чи немає якоїсь розбалансованості?
Ну, ви знаєте, ми зараз розбирали ту гру так коротко, не спіша, тому що конкретно могли розбирати, бо люди в різному стані підійшли до нас. Ну, я скажу одно, я би висновки ми зробимо і зробили з них, ну, не хотів би зациклити на цій грі. Це тільки тренувальна гра, яка рядова гра в підготовці до чемпіонату. Я ще раз нагадую і скажу всім, що нас судити будуть перші 5 турів.
Дякую.